Децентралізація як шлях задовольнити запит українських регіонів, імпульс місцевому розвитку і невідворотність для Києва. Сотні сільських голів уже за партами вивчають нові можливості для місцевих об'єднань або ж громад. Нові принципи формування місцевих бюджетів, нові можливості в ухваленні рішень і, відповідно, нова якість відповідальності. Це лише позірна відмінність глибоких змін, які передбачає децентралізація. Процес, який дав Польщі можливість разом з іншими заходами отримати блискавичний приріст ВВП.
Передача повноважень і фінансів згори вниз – це головні аргументи децентралізації. Київ вже готовий розв'язати руки місцевому самоврядуванню. Утім, у регіонах потирати долоні не поспішають і радше хапаються за голову. Чернігівщина – прикордонна область, вона за кількасот кілометрів від столиці. Найбільший район тут Ріпкинський. Це 118 населених пунктів, 5 селищ і 115 сільських населених пунктів. Таким він став після розвалу Радянського Союзу. Понад чверть століття тому тут об'єднали три райони. Таке укрупнення принесло головного болю новим керівникам.
Повноваження на органи місцевого самоврядування покладають більше 3000 законів, постанов і так далі. А функції і кошти виділяються тільки там на 2-3 функції. Тобто освіта, медицина.
Селищний голова Ріпок, що на Чернігівщині, біля керма вже 12 років. Тож про проблеми селян знає не з чуток. Найбільша з них – це фінансова залежність від центру. Ніби і робота є, поруч ліси, не стоїть сільське господарство. У підсумку ж гроші просять у держави.
Підприємство розміщене, воно користується всіми тими послугами, всіми тими мережами, всіми тими закладами, які є на території, і воно повинно сплачувати. Чому? Щоб можна було в нормальному стані їх підтримувати.
Щомісяця дірка у майже мільйон гривень. Для райцентру ця сума величезна. Фінансова децентралізація передбачає створення заможних громад. Усе зароблене залишатимуть на місцях. Плюс податки на землю та інші природні ресурси також поповнюватимуть скарбницю. Та для цього доведеться спочатку об'єднатися населеним пунктам. Як це зробити, щоб догодити усім, а головне – втілити реформу в життя? Тут запитань більше, аніж відповідей.
1 квітня почали реформування, а у нас була концепція і кілька проєктів законів. У нас не було кілька десят, у нас не було кількасот проєктів підзаконних нормативних правових актів. То це де біла пляма? На низах чи на верхах? От про що я хочу сказати. Білі плями, вони насправді є скрізь.
Не зволікати і реформувати за прогалини взялися українські піонери європейських реформ. Фінансова алгебра, нова географія та ази державної служби. Дипломати з країн Вишеградської четвірки навчання готові пройти разом з українцями. Шкільні роки вже згадали сотні сільських голів. За круглими столами збираються і працівники міністерств. Європейці переконують, альтернативи місцевому самоврядуванню нині немає.
Для України є гарний дороговказ для реформ. Це угода про асоціацію з ЄС. Утім, болісних моментів все ж таки не уникнути. Але усі ці зусилля і спроби варті результатів. Протягом короткого історичного шляху, а саме через активну позицію і бажання реалізувати реформи, ми змогли досягти нинішнього рівня процвітання і стабільності.
Польщу вважають вдалим прикладом для українців. Державний устрій схожий, та й сама історія переплетена. З початку 90-х років минулого століття поляки створюють гміни. В українських реаліях це мають бути громади. За 8 років з'являються 16 повітів замість півсотні районів. Гміни мають повноваження стежити за витрачанням фінансів і вносити корективи. Відтоді ВВП країни зросло утричі. Динамічне зростання спостерігають і тепер.
Реформа – это не быстрый процесс. Но чтобы дать толчок этому небыстрому процессу, надо внедрять изменения в законы. И этот процесс уже в какой-то степени частично начался в Украине. В последнее время, насколько я понимаю, была образована конституционная комиссия, которая тоже будет заниматься изменениями в Конституцию, которую мы, например, ввели в 1997 году.
Рада Європи також підтримує українську децентралізацію. Цьогоріч місцеве самоврядування серед пріоритетних. Принаймні наступні 5 років також будуть присвячені цій роботі. Києву радять розпочати з експертизи документів на відповідність Європейській хартії.
Загальносвітові тенденції, практика, аналіз ситуації в Україні свідчить про невідворотність реформи. І справа лише у тому, хто і яким чином її буде здійснювати.
Децентралізація замість федералізації. Ця реформа має задовольнити запит регіонів України, переконують дипломати. Ці зміни мають зрештою згуртувати суспільство, підвищити рівень патріотизму і стимулювати економічне зростання.
Ми можемо побудувати сусідство з німцями, з українцями, і що можемо мати нових героїв. Таких героїв з такими прізвищами, як Бальцерович, як Бузек, як Валенса. Це не люди з зброєю, це люди, які зробили реформу.
Місцеві вибори в Україні заплановані на 15 жовтня. До цієї дати слід запровадити принаймні частину задуманого. Експерти, які слідкують за процесом, кажуть, що відтак останній термін для початку реформи – кінець травня.